Вітаю вас, малята дошкільнята! Подивіться, будь ласка, і скажіть, а чи знайома вам така ситуація? Сил немає встати з ліжка, термометр вимірює температуру, очі болять, матуся дає ліки, теплий чай та чекає на лікаря. А така картинка з брудними руками знайома? На таких руках багато мікробів. Ось так вони виглядають. І навіть якщо у вас руки не такі чорні, мікроби там все одно є. Адже вони нас оточують усюди, і в кімнаті також, на речах, на столі, на іграшках, на підлозі, на всьому. Отже, потрібно мити руки. А чому потрібно мити руки? А щоб змити усіх оцих гидких мікробів. Після майданчику, після того, як погладили тваринку, перед і після їжі, перед сном, коли сходили в туалет, а також якщо торкались дверей, на сходах піднімались і торкались перил, їхали у транспорті, нажимали на клавіатуру. Увага! Миємо руки правильно. Що потрібно для цього? Увімкнути кран з водою, намочити руки, взяти трохи мила, краще рідкого, і намилювати, і рахувати до 20. Змиваємо мило під водою, обтираємо насухо руки рушником. Буває таке, що немає мила і води поруч, тоді скористайтесь антисептиком. Нанесіть антисептик на долоню, потріть долонею об долоню та тильні сторони обох кистей. Потріть кінчики пальців об долоню іншої руки. Протирайте всю поверхню рук, поки вони не висохнуть. Теж рахуйте до 20. Але пам'ятайте, одразу після антисептика, коли з'явиться можливість, вимий руки з милом. Обов'язково. І будь здоровий! Не забудь залишити вподобайку, а я з тобою не прощаюсь.